І так, не забрала я собачий паспорт, бо там до часу дня. Просто що кому буде, я коли буду забирати, я вже подробно розкажу. Але слухайте, в мене була угода по Ужгороду, по квартирі по вторичці. Хто купляє, навіть без ріелторів, навіть я даже не знала того, я вам чесно скажу. Не то, що не знала, а перший раз така ситуація, що зробили угоду, пішли, це вже другі покупці, перші теж через мене купляли, все було добре. І в итоге зараз виявилося, що неузаконений котел. Представляєте, значить, договір вони підписували три роки тому, неузаконений котел і неузаконений лічильник на воду, це на другу там квартиру було, не, не опломбований навіть. Так що хто купляє квартири вторічки, бо, наприклад, в новобудовах такої проблеми немає. Там забудовник в основному все, скажімо так, ну, все там робить, немає таких проблем. То по вторічки будьте дуже уважні, дуже багато, чесно кажучи, я навіть не хочу вторічку більше продавати. Навіть якщо це мої клієнти, яким треба перепродати, я думаю, що, скоріш за все, що будуть або звертатися до когось. І з сьогоднішнього дня Ужгород я взагалі не продаю. Дуже багато тут таких проблем, що вони того не варті.